Добрий день. Скільки у вас на карті?
Показати? Тільки не дивуйтесь, будь ласка. Це двадцять шість гривень. Дівчата сьогодні пригощають. Ідемо гуляти.
Скільки у вас на карті?
На Мона сім тисяч.
сім тисяч. А вас?
І в мене теж.
А скільки у вас на карті?
Е, тисяча.
Тисяча гривень.
Ну так.
А вас?
Десь шістсот.
А скільки у вас на карті?
А я вас бачила.
То що, скажете?
Ні, не.
А вас?
А в мене п'ять тисяч гривень і дев'яносто вісім євро.
Скільки у вас на карті?
п'ятсот гривень.
А вас?
Ну, я не знаю, десь приблизно тисяча, може дві.
Скільки у вас на карті?
Я думаю, десь гривень п'ятсот, шістсот, десь так.
Скільки у вас на карті?
Тисяч сім, мабуть.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас на карті?
Не пам'ятаю, може гривень п'ятсот.
А вас?
Ну, на одній десь шістсот, на другій тисяча.
Скільки у вас на карті?
У мене скільки?
Так, приблизно можете сказати.
тисяча п'ятсот.
А вас?
А в мене карти немає.
Скільки у вас на карті?
Не пам'ятаю.
Плюс-мінус.
Дві десь.
А вас?
Тисячу.
Скільки в тебе на карті? двадцять вісім п'ятсот на камеру. Ти вже мене, напевно, знаєш, <laughs> що на камеру зразу показуєш. Дивись, в мене є для тебе дуже прикольна пропозиція. Ми беремо двадцять вісім п'ятсот, закидаємо їх на біржу, прокручуємо їх один раз і весь прибуток забираєш собі. Що скажеш?
Звучить непогано.
Непогано. Пробуємо?
Пробуємо.
Скажи, будь ласка, а ким ти працюєш?
В модельному агентстві.
Модель, типу?
Типу, да.
Класно. Так, будемо пробувати. Даєш мені телефон свій?
Так.
Давай. Так, ми беремо двадцять вісім п'ятсот, закидаємо їх на біржу і купляємо ю ес ді ти по сорок один і п'ять. Так, купили ю ес ді ти по сорок один і п'ять і зараз будемо продавати по сорок три і п'ять. До речі, якщо хочеш так само, залітай в наш телеграм-канал, там є безкоштовні уроки по пі ту пі. Можеш робити так само, вже без мене. Так, продали ми ю ес ді ти по сорок три і п'ять. Візьми, будь ласка, телефон. Зараз прийде сповіщення тобі на телефон, точніше на банк.
Прийшло.
Прийшло. двадцять дев'ять вісімсот. Як тобі таке за пару хвилин?
Дуже непогано.
Моделі так заробляють? За пару хвилин?
Якщо професійні, так.
А ти професійна?
Наразі ні.
Якщо ви хочете так само, залітайте в наш телеграм-канал, там є безкоштовні уроки по пі ту пі. Посилання в шапці профілю. Все, пока.
Пока.
Модель.